Так, вийшли на вулицю на прогулянку, побавитися оцими штуками, покидати. На вулиці ж сьогодні сонце, але щось, якийсь вітер дуже холодний. Так похолодало різко, хоча погода класна.
Юра, я тобі покажу, то треба всувати руку.
Ну давай, показуй. А, сюди? Добре. Все, я всунув. Кидай. Я ловлю. Хоп! Є, бач, тато зловив. Тепер твоя черга. Але лови. Хоп. <laughs> Ти стояла проти сонця. Знаєш, як краще? Давай тепер ти в ту сторону. Кидай, я так буду ловити. Хоп! Бач, зловив тато. А тепер твоя черга. Хоп. Є! Давай. Я ловлю тепер. Хоп. Ай! Все, тато промахнувся. Так, три, чотири. Хопа, клас. Давай. <laughs> Я зловив. Тепер кручений. Шк. <laughs> Тепер я ловлю. Опа! Зловив. Сподобалося? Хоп. Клас. Yes. Так, вирішили <laughs> побавитися тою кулькою, чуть під машину не полетіло, не зловила Каролінка. Зараз ще чекаємо, бо нам має прийти смс з епіцентру. Вона так вчора і не прийшла нам. Ми цілий день прочекали там на ті пазлі якісь мають довести, їх так і не довезли. Коротше, якщо їх не довезуть, то ми підемо заберемо те, що вже є. Давай. Там все рівно декілька пазлів. Ми просто хотіли обрати, які прикольні, бо Кароліна хоче вже їх складати. Опа! Є, зловив. Так, тепер ми давай ловимо. Є. Тепер ти як на блюдці. Ну давай. Хоп! Ай, не зачепилося.
Не попав.
Не попав. Оп, молодець. Є. Хоп. Все, покотилося до кульбабок. Набавилися, накидалися. Кароліна змучилась, каже, я хочу йти ще побавитися на майданчик. Добре, що хоч він на сонці. На сонці тепліше, бо в тіні так вітер реально такий сильний і холодний. Я все-таки в надії, що вони пришлють ті всі пазли, що ми замовляли. Якщо ні, то ні. Ще зранку встала, взяла розмальовки, поки всі спали, і почала малювати. Я приходжу, кажу, о, ти малюєш? Художниця. Кажу, хочеш намалювати щось прикольне? Вона, та-та. Каже, давай я тебе запишу в художню школу. Вона, о, клас, ти ж казав. Так що ми на завтра буде пробний урок перший. Заведемо її в художню школу, вони будуть малювати гуаш'ю.
Та потім побачимо, бо там є різні. Там і акварелями, і гуашами. Там навіть, знаєш, що є, Каролінка? Вони навіть з глини ліплять всякі фігурки. Там ще можна навіть на таке. Коротше, ціла художня школа. Ну, заведемо, побачимо, як їй сподобається, не сподобається. Не знаю, чи там можна знімати, не можна знімати, бо там їх лишають. Там є індивідуальні, групові заняття. Ми її завтра записали на сам ранок, вона щось там намалює і ту картину, я так думаю, що подарить бабусі, бо там в неї день народження. От, ми ж в епіцентр замовили теж там якийсь подарунок має прийти <laughs> і з тими пузлями. Так от подарунок прийшов, а пузлі чогось ще ні. <laughs> І ми такі готові були забирати вже все, а Наталя каже, та почекай, ми ж не спішимо, то, в принципі, завтра на день народження ми йдемо. Той подарунок можна забрати завтра, може до завтра ще прийдуть пузлі, але я хочу вже забрати, бо на вулиці холодно, ми зараз як прийдемо додому, не буде що робити, і Кароліна захоче чимось зайнятися. Мультики, то, знаєте, вже надоїло. Навіть не то, що їй, мені надоїло, що вона там деколи зависне на тих мультиках і все. Знайшла якийсь новий україномовний канал, такий смішний. Дядько озвучує якусь гру, яку він проходить. Ми вчора так наржалися, дивилися, як він від початку до кінця це зіграв. Це все. О, у нас ще й мама йде. Будемо разом гуляти. О, то що це за така яма? Якийсь вулкан чи що? І що, нічого ще не знайшла?
Ще нічого.
Нема ніяких скарбів? Нічого не надибала. Ну окей. Купай, купай. Має тих наборів купа, то віничок любимий. Є ще садовий набір з тими лопатками. Ще якийсь був набір такий різнобарвний, його просто сипали докупи, та й все. Коротше, в тебе про запас є багато ще інструментів на пісочницю. Ідемо в магазин. От. Так як Наталя казала, ви до епіцентру навіть і не дійдете, так будете гуляти. <laughs> Ви ще всі гроші постратите, що в тому магазині. Поки треба буде забирати те, що треба.
Кусок на всіх друзів.
Купила величезну пачку соломок, та, щоб на всіх друзів хватило. Але добре, дівчинка хоче дружити зі всіма. Просто друг приніс соломку і вони <laughs> разом з'їли ту маленьку. Тепер іде частувати вона. Навіть татові хватило соломки. Головне, щоб зараз не порозсипали. Так, поки вони там бавляться, можна собі покататися. Тут ледве влізеш в ту гойдалку. Плечі не, не, не пускають.
Так, ідемо тепер в епіцентр забирати наше замовлення. Кароліна так роздурілася з друзями, всіх покликали на обід. Кароліна така сіла на лавці, каже: о, а я тільки так хотіла побавитись, та? І всі порозходилися. Ну нічого, зараз заберемо наші пазли, будемо складати вдома і теж поїмо, а ввечері підемо гуляти. Добре? Добре, зараз ідемо. СМС-ка так і не прийшла. Не знаю, зараз будемо бачити результат. Прислали нам все, не прислали. Якось дивно, вони так останнім часом то все присилають. Чи забрали ми наші пазлики без Барбі? Барбі можна буде потім забрати. Воно аж буде через два дні. Щось дуже довго затягнули одні пазли. Мало приїхати ще вчора, а приїде аж через три дні. Каролінка змучилася, нагонилася. Каже, я хочу так на ручки, понесеш мене. Кажу, то понесу. Обняла так сильно, що зараз аж задусить. Ідемо, мама подзвонила, що ми теж йдемо на обід їсти. Зараз будуть якісь макарончики, або картопелька, або ще щось смачненьке, якийсь салатик, м'яско. Ну, коротше, побачимо, ми ж не знаємо. Для нас то буде сюрприз. Я думав, вони будуть більші, якщо чесно. Коротше, в нас є тепер Gabby Dollhouse, шістдесят штучок. Якраз. Це чотири плюс чи які? Один і один.
І, мі, і мільйон.
Ага, вони такі більші, бачиш? Вони такі мають бути прикольні.
І мільйон.
А мільйон? Це не мільйон, це сто. Зараз давай подивимося.
Так.
О, вони великі, клас. Добре, оці файні Gabby Dollhouse, а ці, давай подивимося, відкривай ці Rainbow.
Всередині. А отам. А що? Не в кульку?
Ці теж прикольні великі. Класні.
Давай спочатку ці складемо.
Ну давай, хочеш скласти Rainbow?
От. Ага.
Добре. Давай складемо Rainbow.
Отут у нас буде підказ.
Так, ми поставимо цю підказку сюди, а потім складемо Gabby Dollhouse. Так, Каролінка вже прийнялася за роботу. Ти складаєш? Добре, складай, а потім як складаєш оту соточку, той мільйон, як ти кажеш, поклич. п'ять плюс, це якраз для тебе. п'ять плюс.
Я вже перекусив, а тут Кароліна складає ту Rainbow High. Наталя до неї підійшла, каже, давай тобі тут допоможу, теж хочу складати. Кароліна, ні-ні-ні, то моя, моя, мої пазли, ви собі собі купіть. <laughs> Так що вона хоче оці Rainbow High сама складати. Зараз пішов, дивлюся. От якраз гріється їй борщик, і буде їсти борщика Каролінка. Ось таку от картину вже склала величезну. Ого-го. Я кажу, дивись, ця ж може складатися сюди. Вона каже, тато,
Я хочу Габі Dollhouse.
Gabby's Dollhouse, ну зараз складеш цю і Gabby's Dollhouse будеш складати. Каже, ця буде остання, типу, ця Rainbow High. Добре. Сижу, любуюсь, як ти то все складаєш, підбираєш, деякі детальки не сходяться, та?
Угу.
О, бачиш, зійшлося. Треба просто покрутити, та? Хто вміє крутитися, той викрутиться з любої ситуації. Яка тобі сама прикольна лялька, яку би ти хотіла мати?
Я б хотіла мати таку.
Рожеву?
Угу.
Рожева Rainbow. Може тобі купити таку ляльку? Будеш нею бавитися?
А можна всі ляльки?
Ну, то я так і чекав на таку відповідь, що хоче всі. Всю колекцію мати, так?
Угу.
Ну, можливо, коли будеш мати колись цілу колекцію, якщо ти ними будеш бавитися. А Кена хочеш?
Кена, там, там хлопчиків нема.
Для Барбі. В Rainbow нема хлопчиків, тільки в Барбі?
А-а. Угу.
Добре. А що то в тебе за такі шкарпеточки? Вау, королівські. <laughs> З коронами. О, ну все, бач, вимальовується. Ще тут пару пузлинків, і Кароліна склала оцю от соточку. Я думав, соточка буде тобі затяжка. Добре, що вони великі. Ці, бачите, в сотках ідуть отакі великі детальки. В сто шістдесятках менших, в трьохсотках ще менші. Коротше, ще забрали з епіцентру той подарунок для бабусі. Е, хотіли перевірити, чи він працює. А він виявився неробочий, коротше, поломаний. Віднесли ми його назад. Добре, що я догадався скоріше піти, а не в той самий день, коли в баби день народження, ми б принесли подарунок зломаний, і що би це було? Це була би катастрофа. Зараз от доскладає Кароліна ці всі свої пазли. Скоріш за все, ще поїсть і поїдемо вже в Спартак, заїдемо в Комфі, магазин з побутовою технікою, і постараємося купити щось похоже, ну, типу, щось нормальне, що воно робоче, щоб зразу перевірити. А то ми замовили на епіцентр, воно йшло днів вісім, і ще й прийшло таке поломане. Так що треба завжди перевіряти ту продукцію. Знаєте, а то подарунок би подарували, він такий поломаний. І що далі?
Як в такій ситуації далі діяти? Так, картина вже практично готова. Дивіться, всі дівчата у нас вже складені, крім одної. Все, чую, навіть вже пральна машинка допрала, так що ми вже можемо помалу збиратися. Кароліна, як ти так збираєш? Ти вверх ногами. Мені ж то видно нормально картину, а тобі вона перевернута. Дивись, ось так. То так тяжко складати. Розумничка. Навіть вверх ногами готова складати.
Yes!
Склала? Класна картинка. Вона наскільки більша від коробки? Раз, два. У два рази більше від коробки.
А дай мені. Ого!
Бач? Яка велика картина.
Нам два рази більше за, за коробку.
Ну, все, тепер можна брати Gabby's Dollhouse. Тут Кароліни на стелажі ті квіти, що баба їй подарила.
Так!
Виставила, вчора бавилася в ресторан. Коротше, поставила тут так крісла, і на кожне із тих крісел поставила ті вазонки і каже, заходьте, сідайте, у нас меню є, і щось там продавала. Відкрити? Ось такі от Gabby Dollhouse. Та-дам! А, вона менша за ці Rainbow High, та? Тут і коробка менша.
А ну давай я подивлюся, чи,
Бач? Подивися, в два рази більше за коробку, та?
чи як треба відрізати. А пузлі треба
Отак, бач? Чик. Раз.
Тут шістдесят, а там сто?
Два. Та. Висотку вона довго збирала. А шістдесятку вона склала буквально за пару хвилин, так як і казала.
раз, два,
Так, вибираємо собі різнобарвні морозиво. Кароліна брала полуницю і малину. Наталя бере Kinder Bueno, а я візьму лаванду фіолетову.
лаванду. А можна я від тебе попробую?
Так. Можна. Що, як твої морозиво? Смачні?
Угу.
Бачиш, які в нас класні?
Чуєш, можеш попробувати.
Можна попробувати, яка ти добра. Тепер мою лаванду попробуй. І заціни, скажи, яке саме смачне. Що, смачне, татове?
Лаванда якась інакша, як моє.
Ліпше чи ні?
Так.
Ліпша лаванда?
Тепер мамою попробую.
А мами кіндер. Іди попробуй мами кіндер. Так он ложечка, ти всіма ложечками ж хочеш їсти. Ну що, яке саме смачне?
М-м, смачне. Зараз Думаю.
Татове смачне?
Ага.
А твоє ні, в тебе вон малина полуниця, все. Татове саме смачне. Коротше, купили гаджет від Xiaomi для баби подарунок. Ну, вирішили, що він точно буде не бракований, буде нормальний. Коротше, поки я тут показував, розказував, у мене вже лаванди трохи надібрали.
Наталя теж хоче моє попробувати.
Хтось собі перекинув лаванду. Ей, половину штуки собі перекинули?
Угу.
Ну от все, татові треба менше говорити і тоді більше буде морозива. Ти пробувала моє, Наталя?
Нічого навіть не чула.
Нічого не чула? Мама каже, що лаванда таке. М?
Моє саме смачне.
Ну, от трошки чути десь там далеко лаванду. А можна твої попробувати?
Ага.
Давай.
Попробуй.
Так, давай трошки кисле, Кароліна.
Кисле.
М, А мені не кисле.
М, кисла.
Піночки самі краще.
Дай мені кіндер.
Кіндер Кантрі.
О, а кіндер він такий прикольний. Він типу як кіткат якийсь з нугою тягнеться. Мамі дуже тяжко його набрати, правда?
Наталя.
А мені кіткати в дитинстві подобалось.
Подобався. А тепер ти вже доросла, так?
Угу.
То вже юність в тебе чи вже що? Чи середність? Каже, в дитинстві подобався. Що ти дістала там?
Штучку просто.
Тут то вже не треба кидати мені, постав десь її збоку. У мене десь лаванда пропала. Чи то я стільки з'їв, чи то хтось половину взяв, потім ще половинку. Я вибачаюсь, прошу пані.
Що?
А ви не маєте своєї тарілки?
<laughs>
Ні? Сподобалась лаванда? То хоч тобі лаванду ще докуплю.
Угу. Третю кульку і третю вона не з'їсть.
І мені було мало морозива, то я пішов собі добрав, взяв синю матчу. Її точно ніхто не захоче. <laughs> У мене синя.
Що це?
Хочеш попробувати? На.
Це з чим?
Ну попробуй. А, дуже красиво виглядає.
Так гарно виглядає?
Воно, напевно, дуже смачне. Я навіть синю ложечку взяв. І що, як тобі?
Не знаю.
Ну розпробуй, то то ж ти любиш.
Смак такий якийсь дивний.
Це синя матча. Зараз я продегустую, поки той дегустатор тут дивиться на майданчик. Мама вже своє з'їла, а я собі до... <laughs> Вона з нами слідкує. Дивися, а що я докупив собі?
Що? Ого, да я попробую.
Ну попробуй, давай, що ти продегустуй, скажи, чи смачне.
Ну?
Смачний.
Смачний? Е, та ви постійно забираєте все, що я беру, все для вас смачне.
Ні, не кидай сюди, ні.
Ні-ні-ні.
Я все накидаю і потім ти не їш.
Вона змішає, в неї буде ендамікс. Тепер я продегустую. Коротше, смак, знаєш чого? Звичайний пломбір. Може там матча і є, але її майже не чути, і з шоколадом. Пломбір з шоколадом. Кусочки шоколаду є. От і все. Щоб почути всі-всі смаки з тих файних льодів, треба їхати в Стрийський парк. Там, я пам'ятаю, минулого року виставили щось більше ста видів морозива, можна навіть морозиво з борщем з'їсти. Було б інтересно попробувати. Там ще з рибою було морозиво. Тут єдине, що було таке, що от вже здивував, морозиво із сиром Філадельфія.
Я ще чула, там є борщ.
Ну, борщ є, але то ж в Стрийському парку, тут не було. Але просто інтересно було б попробувати. Хоча всі, хто пробував, каже, що, ну, типу, не вартує.
Так?
Просто заморожений борщ, реально борщ.
Розово?
Борщ морозиво. Ти би хотіла попробувати?
Угу.
Клас. Ти би їла борщик морозиво. А морозиво, не знаю, з пластівцями.
Так.
А морозиво котлетки.
Так.
Бачиш, скільки всяких смаків вигадав. Класних. Добре. Тебе що, малювання сьогодні почалося? Каролінка, зробила собі піничок.
Що це, що це смак м'який знак.
Який?
Смак м'який знак.
М'який знак смак?
Угу.
О, я такого ще не пробував. А можна попробувати м'який знак?
Ага.
А. М? М. М'який знак класний. Вона тепер змішала все докупи і в неї вийшло дуже-дуже солодке. Виглядає як е, плодово-ягідне, але воно ще смачніше. Коротше, не повірите, ми теж не повірили. Ми приїхали після комфі, ну, купили той гаджет, приїхали додому і прийшла смс-ка, що можна вже забирати наші пазли Барбі. Це були самі головні зараз. Наталя пішла їх забирати, а ми поки з Кароліною доїхали додому, поки розібралися. Клас! А ну? Вау, Барбі! Класно. О, тут теж соточка. Що, будемо ще Барбі складати?
Ага.
Ну, давай.
Е, це нам підказка.
Підказка. Знаєш, що я замітив на тій Барбі? Що навіть Барбі має полосату футболку. А я не маю.
А вона має Рожеву з білим.
І ти таку маєш рожеву з білим.
Чуєш, Наталь, а вона має рожеву з білим, і я маю рожеву з білим.
Бачиш, то ти, значить, Барбі?
А, так!
А якщо тато буде мати чорну з білим, то та я то буду хто?
Ти будеш Кен.
Все, давай п'ятьорік. Барбі і Кен. Так, давай будемо складати. Мені саме головне це її футболку складати. Барбі дуже величезна. Барбі якась дуже класна.
Це навіть фуражка якась є, вау.
Сама гарна. Та, якась поліцейська чи то Кена. Може, Кен в поліції.
Ні, тут, тут типу як стюарт, стюардес чи щось типу, не знаю.
А, ясно.
Чи якась залізниця.
Або може він цей льотчик?
Ну, я не знаю, що там намальовано, це ментовська.
Авіація. Та, а це авіація, бачиш, намальовані крила. Може він пілот, Кен. Або Барбі стюардеса. Але стюардеси не носять фуражки, значить це Кена. Кен літає на літаку. Ми тепер знаємо, ким Кен працює.
Та-дам!
Клас. А ну покажи. Дивись, яка красива Барбі.
А можна її заново скласти?
Вау. Можна.
Ні.
Все розкладай і можеш заново складати.
Я йду складати ці.
Мама побігла складати інші. У нас тепер дуже багато.
А які ти будеш складати?
Rainbow High мама хоче.
Ні, я буду складати оці, що автобус.
Можна з автобусом?
А я буду складати ті, що нові.